Колись давно люди були слабкі. Їх нікому було захистити від викликів і загроз світу, в якому вони жили. І тому вони змушені були вигадати для себе чаклунство, ворожіння, відьомство, зілля і навіть богів, які могли виконати їхні бажання. Але сьогодні все інакше. Сьогодні ми нарешті живемо в розчарованому світі. У світі, в якому перемогла наукова картина світу, раціоналізм, і все це нарешті дозволило зробити наше життя реально, а не уявно кращим. Чи так це? Спробуємо розібратися. Ви на курсі «Соціальна історія магії» і сьогодні говоримо про неомагію сучасності. Якщо розглянути сучасність з точки зору її ставлення до магічного, то стає помітним, що магічне в цілому осмислюється у двох перспективах. Перспектива, так би мовити, мейнстримна, раціоналістична, побудована на науковій картині світу. Вона розглядає магію швидше як гру. І в серйозному, скажімо так, спілкуванні говорити про магію можна не те щоб з презирством, але з деяким відтінком жартівливості. Несерйозно, наче це просто м- якась салонна гра, якою можна побавитися, але яку ні в якому разі, звичайно ж, не слід сприймати серйозно. При цьому ця перспектива нехай утверджує або намагається утвердити за собою, ем, скажімо, положення домінуючої, такою в кількісному плані не є. Оскільки для більшості людей, в принципі, властиво вірити у щось. Але питання лише про те, що дещо із цього щось ми називаємо магією, а дещо називаємо іншими іменами. І навіть тоді, коли ми абсолютно впевнені, що перед нами саме магічне вірування, магічна практика, тут теж, тим не менш, не те, щоб мало людей, яким це властиво, які поділяють подібні погляди. Ось, наприклад, перед вами результати свіженького опитування. Воно проведене в лютому-березні дві тисячі двадцять четвертого року Київським міжнародним інститутом соціології. Доволі знане джерело і, відповідно, вибірка репрезентативна по Україні. І як ми бачимо, в нас більше третини людей, які вірять в астрологію, і майже половина тих, хто вірить у щось із запропонованих магічних практик. Ймовірно, якби список був ширшим, то назбирали би, мабуть, і більше, хоча це лише гіпотеза, ніяким чином не можу її перевірити і підтвердити або спростувати. Але цікаво, що якраз другий погляд, погляд, який поширений всередині деяких груп або спільнот, які начебто визнаються маргінальними з точки зору наукового підходу, але, в принципі, є, мабуть, швидше мейнстримними саме в аспекті їхньої кількості. Це погляд, який розглядає магію, магічні практики як цілком нормальний спосіб добитися своїх цілей. Навіть сьогодні у сучасному суспільстві люди користуються і керуються при винесенні якихось своїх життєвих рішень тією самою астрологією, наприклад, ворожінням на картах Таро і подібними речами. Отже, можна сказати, що незважаючи на таку собі секулярність, секуляризованість сучасного суспільства, на те, наскільки воно намагається десакралізувати, в принципі, все те, що стосується ірраціональності, все те, що стосується віри у якісь ненаукові методи і ненаукові практики, все це продовжує існувати. І всі ті старі форми магії, які ми бачили раніше, вони поряд із нами. Ми бачимо у газетах, журналах, на сторінках інтернет-видань гороскопи, які інколи заходимо почитати, навіть якщо ми не віримо у них. Ми можемо ворожити, і згадайте, можливо, в дитинстві ви саме цим і займалися десь там у ніч перед Різдвом. І це була весела гра, але тим не менш, ви раділи, коли ви отримували якесь гарне передбачення. Так само сьогодні процвітає відьомство, і, в принципі, по запиту відьми в Тіктоці можна знайти дуже-дуже велику кількість контенту, який буде спрямований на тих, хто хоче стати відьмою, або, власне, буде говорити про те, як воно бути відьмою. Не кажу вже про язичництво, яке переживає сьогодні начебто свій ренесанс. Скільки багато ми можемо спостерігати варіантів і варіацій цього всього, тим паче, що сучасна культура дає можливість доступу до будь-яких збережених першоджерел, і це означає, що навіть живучи в Україні, ви можете, в принципі, вільно бути послідовником або послідовницею якого-небудь дуже локального вчення з якого-небудь острову в Тихому океані. І, в принципі, це дає можливість широкого вибору, але при тому начебто трохи відриває вас від е, своїх коренів. А якщо вас цікавлять свої корені, то на такий запит теж є досить велика кількість як контенту, так і варіацій його трактування. Що вже казати про більш науково-подібні вірування, які стосуються ділення світу на певні ем, астральні або там якісь е, тонкі плани і, відповідно, намагання у цих тонких планах розібратися і щось знайти. Що вже казати про намагання поговорити з тими, хто нас полишив, і за ким ми, звичайно, сумуємо в рамках певних медіумічних або екстрасенсорних практик. Що вже казати про народні езотеричні вірування, які, здається, могли, мали би вимерти разом із справжньою, тобто сільською народною культурою під час урбанізації, але чомусь цього не зробили. І тепер, ідучи на важливий іспит, ви все ще чіпляєте ту булавку, щоби вам пощастило, або принаймні, щоби не стало гірше. Так само, як урбанізація призвела свого часу до зміни повсякденності і до відривання людини від її коренів, що, в принципі, дало їй, з одного боку, менше доступу до її власних магічних практик, які могли би бути успадковані, скажімо, в такому довгому роду, але, власне, урбанізація дала їй більше свободи у конструюванні власної ідентичності і власного спектру, або швидше палітри магічних практик. Адже сьогодні, завдяки глобалізації і паралельному їй процесу глокалізації, тобто посиленню уваги до локальних культур, кожен може сконструювати для себе таку картину світу, яка є для нього або для неї прийнятною, і яка, відповідно, буде приводити до використання тих чи інших магічних практик. До того, що ви можете спокійно палити сандалові аромапалички перед статуеткою Ганеші, і потім, запаливши їх, розвертатися і йти святкувати Івана Купала. І це, в принципі, абсолютно нормально буде уживатися у вашій свідомості, оскільки сама сучасність з ідеями толерантності, цінності і, скажімо, необхідності якось ем, співіснувати в цьому світі, вона дає дуже хороший ґрунт для виникнення подібних вірувань, для того, щоб наші вірування ставали композитними, і для того, щоб, відповідно, наші магічні практики спокійно могли вмістити увесь спектр усіх магічних практик, з якими ми зустрічаємося і які якимось чином прийшлися нам до душі. При цьому зрозуміло, що інші зміни у повсякденності, які ми спостерігаємо навколо себе, так само альтернативізують наш погляд, вони змінюють те, як ми бачимо магію. І, власне, коли започатковані були в масовому масштабі використання автомобілів і з'явилися номерні знаки для того, щоб ідентифікувати певні транспортні засоби, то з'явилися, звичайно, люди, які, бачачи певну комбінацію цифр на цьому номерному знаку, вважають, що це якась щаслива комбінація або нещаслива. І таким чином старі нумерологічні прикмети отримали нове життя. Коли з'являється електронний годинник, який показує цифру, який теж показує цифру, але на цей раз це цифру часу або дати і часу, то якщо ви бачите там якісь однакові цифри, ваш мозок, звичайно, вхоплюється за цю закономірність, і ви можете вважати себе людиною з хорошими екстрасенсорними здібностями, якщо ви, звичайно, дуже часто помічаєте подібні речі в своїх годинниках.
Те саме стосується і решти речей, які нас оточують, решти технологій, які, власне, змінюють наше життя. І це означає, що на сьогодні будь-який варіант старої магії пристосовується. Фактично, ви сьогодні можете вже не вимірювати зірки гороскопом, тобто для гороскопу, не вимірювати їх спеціальними пристроями, щоб отримати свій власний гороскоп на сьогодні або на цілий рік. За вас це вже зробили інші люди. Ви можете скачати собі зручний додаток, і там буде все розписано. Ви можете поворожити на картах або рунах, або на ідзин, або ще на чомусь, знову ж таки, в якому-небудь додатку або на якомусь сайті в інтернеті, яких достатньо багато, щоб забезпечити вам доступ до будь-чого. І фактично тут також дуже важливим таким фактором є наявність і швидкість змінювання модних трендів. Тобто того, що сьогодні ми всі п'ємо каву з корицею, а завтра ми всі масово так само будемо, не знаю, гадати на рунах, тому що це модно, тому що це цікаво. І якщо ми бачимо, як хтось це робить, то, звичайно, нам може захотітися робити це і самим. Не тому, що ми віримо абсолютно в руни або взагалі в усе, що ми побачимо, а просто тому, що це цікаво, забавно або приємно. І найважливіше, мабуть, для сьогоденної візуальної культури це має бути естетично, красиво. Подивіться на публікації, які розміщені в соціальних мережах і які стосуються подібних е, таких практик, як ворожіння. Е, вони не просто робляться заради того, щоб зробити певне передбачення. Ми просто м, трошки відсунемо зараз питання про те, наскільки ці передбачення, в принципі, обґрунтовані. Але якщо придивитися до цього я саме як до культурного феномену, то стає очевидною естетична опосередкованість. Тобто те, що, власне, ці практики наближаються за своїм виконанням до м, таких собі, можливо, інших практик, які задовольняють наші духовні потреби або потреби в, скажімо, естетичній насолоді. Так само, як нам подобається бачити або чути, як хтось пише красивим почерком, або, не знаю, просто розфарбовує щось, або танцює, або грає якусь красиву мелодію. Так само нам подобається бачити і чути, як людина викладає е, красиві дерев'яні руночки на певну підготовлену поверхню зі свічками поряд і так далі, і так далі. І фактично естетизація цієї практики – це саме те, що дало їй і іншим подібним речам досить немаленький такий буст до популярності, оскільки це виглядає красиво в рамках нашого екрану, в рамках відео, яке ми, наприклад, дивимося. Але при цьому всьому всі ці прикмети, які стосуються повсякденного життя, всі ці маленькі рештки магічного мислення, які ми постійно зустрічаємо навколо себе, вони всі так само, як і раніше, вони підкреслені цілями магії. Тобто вони відповідають тим потребам, які ми з вами, як звичайні люди, маємо в своїй повсякденності. Так само, як і раніше, фундаментальні цілі, для яких використовується магія, лишилися тими самими. Ми хочемо зменшити, можливо, якусь невизначеність нашого майбутнього, ми для цього ворожимо. Ми хочемо добитися того, чого в нас немає, якимись методами, якщо добитися цього неможливо. І тут, звичайно, виступають на перший план якісь привороти або там ворожіння по фото. Теж дуже цікава річ, оскільки, як ми розуміємо, фото – це не те, щоби дуже стара технологія, але саме те, що вона виникла, дала, дало можливість, власне, робити подібні речі. Так само значущим фактором є і зміна політичного ландшафту або ландшафтів. Приміром, зараз переживає такий свій теж в якомусь сенсі ренесанс відьомство. Але воно переживає це саме тому, що ми на сьогодні спостерігаємо боротьбу за гендерні права і, власне, за права рівності для жінок і чоловіків, наприклад, не кажучи вже про інші варіації гендеру. Саме тому типово жіночі нібито практики, звичайно, ми розуміємо, що вони типово жіночі саме з точки зору ось того стереотипного образу відьомства, про який ми говорили. Власне, ці типово жіночі практики починають переорієнтовуватися або перетрактовуватися саме як практики віднайдення жіночності і так далі, і так далі. І це означає, що фактично фемінізм або подібні ідеї в будь-якому із варіантів, вони не просто ем, існують як політичні ідеї або призводять до певних соціальних рухів, вони так само оживляють і звертаються до магічних або навколо магічних практик. Але, звичайно, найцікавіше в цьому це те, чому. Чому, незважаючи на таку домінацію, можна сказати, раціонального способу мислення, ми все ще віримо в магію, ми хочемо її використовувати. Тут наведу цитату Грицая, яка приблизно пояснює нам механізм вірування в магію навіть у сьогоднішньому раціональному світі. Сучасні практики, буває, дають не той результат, на який ми нібито вправі очікувати, вони дають збої, і причини цих збоїв неможливо зрозуміти без урахування змін у самих основах культури. Ці явища видаються нам магічними, оскільки не мають раціонального пояснення. Зверненість до магії у цьому випадку є просто визнанням науки у своїй слабкості відносно даного предмета дослідження.
І справді, наука модерну обіцяла перетворити світ у прекрасне і дуже зручне для нашого життя місце. Вона обіцяла перетворити, змінити світ таким чином, щоби всім нам було у ньому комфортно. Але, незважаючи на те, що ми йдемо цим шляхом і намагаємося якось все-таки розбиратися із викликами сьогодення, у нас це не дуже вдається. Або вдається, але не для всіх. Або вдається, але не одразу. І це, звичайно, викликає багато питань. Питання до науки, вони, звичайно, завжди з'являються, особливо тоді, коли, здавалося би, ми так багато всього винайшли, чому ж усе ще існує голод, бідність і інші біди людства? Наука, звичайно, має право і проголошує за собою це право помилятися, але в рамках індивідуального існування, в рамках особистого життя мало хто може простити їй це. Мало хто може почекати ще декілька сотень років, поки якась проблема вирішиться. Або, принаймні, поки буде знайдений якийсь шлях, який виглядатиме непогано на той момент, і який потім може цілковито виявитися хибним. Ось цей, можна сказати, невпевнений характер науки, або точніше те, що вона залишає за собою право на сумнів, вона проголошує його відкрито, з одного боку робить науковий спосіб мислення і, відповідно, наукову картину світу виграшною у довгостроковій перспективі. Але в короткостроковій перспективі це приводить до того, що ми переживаємо величезну кількість екзистенційних криз, які пов'язані саме з неможливістю науки вирішити наші проблеми тут і зараз. І це означає, що раціональність в цілому, вона не задовольняє нас психологічно, вона не задовольняє наші емоційні потреби, оскільки це останнє, що, власне, хвилює науку. Науку взагалі ніщо не хвилює, вона не має емоцій. І, відповідно, будь-яка людина, яка береться за науковий спосіб пізнання, вона, власне, має, мусить думати саме таким дуже раціональним чином. Але це не є природна наша здатність. І, відповідно, для всіх решти, для взагалі-то більшості людей, які не те, щоби не засвоїли науковий спосіб мислення, але не бачать у ньому сенсу або не бачать у ньому великої приємності, набагато більш властиво і набагато більш спокусливо повернутися до синкретичного способу світосприйняття і мислення, до того, щоб бачити світ навколо себе переплетеним.
І це, звичайно, може привести до того, що, можливо, ми сьогодні починаємо спостерігати, хоча це не точно, до кризи раціоналістичного світосприйняття. До того, що ми е, бачимо, власне, цю раціоналістичну картину світу як таку картину, яка нам дуже не подобається. Відповідно, ми починаємо тікати від неї кудись іще і намагатися відшукати собі якісь інші варіанти сприйняття реальності. Нехай хибні, але емоційно більш комфортні. Сучасна людина при цьому, вона не просто живе в інакшій повсякденності, ніж люди давнього світу або середньовіччя. Ні, сучасна людина ще і має велику кількість дуже цікавих особливостей у цій своїй повсякденності, які, власне, приводять до зміни і приводять до того, що не просто старі форми магії трансформуються, але виникають ще і нові. Власне, сучасна людина є, так би мовити, аугментованою, доповненою відносно своєї нормальної, звичайної природної форми. У нас завжди є зараз майже магічні методи побачити щось, що відбувається на іншому краю світу. У нас є майже магічні методи зберегти власний образ, власний голос, поділитися ним з кимось іншим. І загалом ми маємо велику кількість способів взаємодії зі світом, які, в принципі, здаються майже чарівними, майже магічними. Але це, тобто примат цифрових технологій у нашій повсякденності, веде до кількох докорінних змін. По-перше, змінюються об'єми і формати, в яких ми отримуємо інформацію. Ми зараз знаходимося в величезному потоці, і не те, щоб це було дуже погано, і не те, щоб це було щось нове. В принципі, ми йдемо цією дорогою теж доволі давно. Але справа в тому, що ем, ці об'єми інформації породжують інші навички. Ми починаємо не тільки і не стільки споживати інформацію, скільки ми починаємо намагатися в ній розбиратися і залишити собі лише те, що потрібно. Це означає, що в нас виникають вузькі спеціалісти і, відповідно, вузькі спеціалізації. І більшість об'єктів, з якими ми маємо справу, більшість, можливо, якихось приборів, гаджетів, більшість взагалі-то звичайних об'єктів нашої повсякденності – це речі, про які ми маємо дуже смутне уявлення. Ми не те, щоб всі знаємо точно, як саме працює монітор вашого пристрою, як саме працює кухонний комбайн і, власне, яким чином мікрохвильовка забезпечує те, що ваша їжа підігрілася.
Да, ми знаємо загальні принципи, але зважайте, ми не можемо знати принципи роботи абсолютно всього, що нас оточує. Але все, чого ми не знаємо або що лінуємося пізнати, власне, ми заповнюємо продуктами нашої фантазії, бо саме це допомагає нам тримати свою картину світу цілісною. Також важливий момент – це специфіка сучасної комунікації, в рамках якої ми постійно розмовляємо з неіснуючими людьми. Ну, маю на увазі з тими людьми, які відсутні тут і зараз. Ми отримуємо від них текстові повідомлення, ми можемо навіть бачити і чути їх. Ми постійно чуємо чиїсь голоси. Хіба не це наближає сучасну комунікацію до тих цікавих досвідів візуальних і аудіальних, які переживали свого часу візіонери, або ті самі ворожки, або ті самі жреці, які викликали до себе Бога або входили в транс, щоби самим потрапити на той віртуальний план буття. Власне, ця віртуальність, те, що для нас сьогодні границі, швидкість часу і простору стає безпрецедентно великою, те, наскільки, в принципі, ми втрачаємо, можливо, або перевизначаємо границі своєї приватності і чужої комунікації, власне, публічності як такої, це все речі, які фактично готують основу для відновлення магічного способу світосприйняття і магічного мислення, до того, щоб синкретична картина світу підсилювалася. І навіть було таке, такий вираз існував свого часу у соціогуманітарному теоретизуванні, коли постмодерн, епоху, яка настала після модерну, яка, власне, пов'язується із домінуванням цифрових технологій, назвали новою магічною епохою, тобто епохою, коли саме магічне мислення починає домінувати, адже віртуальність є новою магічною реальністю. Так само тут працює і конвергентність медіа, тобто те, що фактично як можна не бачити світ як щось дуже щільно пов'язане в усіх напрямках, коли, власне, будь-яка новина миттєво поширюється не лише телеграм-каналами, але й інстаграмом, ютубом, тіктоком і взагалі супроводжує нас постійно. І навіть потім, можливо, через пару днів, звичайно, але ваша бабця теж розкаже вам приблизно цю саму новину. Відповідно, ми бачимо світ як переплетений, як взаємопов'язаний, і це не ілюзія, це факт нашої безпосередньої реальності. Як можна сумніватися в тому, що світ є цілісним?
І, відповідно, саме через це сучасна синкретична картина світу отримує набагато більше життя і набагато більше аргументів на свою користь, ніж раніше, ніж в епоху модерну. І можна сказати, що сьогодні ми ще і, переживаючи кризи, вдаємося до магії тим більш охоче, чим більшою є наше уявлення про цю синкретичність, чим менше ми схильні тікати кудись від звичайного, нормального людського бажання взяти світ під контроль. Саме тому, до речі, переживання такої за замовчувальної екзистенційної кризи, в якій, наприклад, перебуваємо ми сьогодні через війну, приводить до виникнення великої кількості нових форм магії, які, тим не менш, оскільки ми, власне, звертаємося до них у світі після модерну, після того, як науковий спосіб мислити був доволі довго домінуючим, власне, вони отримують через це форму псевдонауки або навіть самої науки, оскільки хто сказав, що наука не може бути ірраціональною в її практиках, саме в тому, як на неї дивляться, як її використовують, як її бачать окремі її представники. І з цим пов'язані, наприклад, ідеї про те, що можливо досягти якогось індивідуального безсмертя або зцілення, якщо вдатися до певних методів, до певних практик, наприклад, біохакінгу, або, наприклад, вдатися до варіанту досягнення безсмертя, який пропонує трансгуманізм, переселити свою свідомість у машину. Звичайно, для цього треба довіряти науковим методам, треба довіряти тому, що машина існує довше і, власне, може бути більш тяглою в своєму існуванні, ніж людське тіло. І це вже, звичайно, концепти, які пов'язані саме з вірою в науку. Не з науковим методом і науковим мисленням, а з вірою у могутність науки як у щось ем, за замовчуванням дане. Ми віримо у те, що великі дані не можуть помилятися, і ворожимо на алгоритмах не тільки про те, який фільм краще подивитися сьогодні ввечері, але й про те, кому віддати важливу посаду у компанії або надати кредит на житло. Але кульмінацією нашої віри у міць цифрових технологій є, беззаперечно, ідея про те, що колись, колись нам таки вдасться синтезувати справжній штучний інтелект, генеративний, який зможе бути настільки ж креативним, наскільки людина, але настільки ж безпомилковим, як і машина. І тоді, нарешті, людству вдасться те, чого прагнули пізньоантичні алхіміки, мріючи про воплощення, матеріалізацію Бога, божества, яке буде настільки могутнім, що зможе вирішити усі проблеми людства, і тоді настане золотий вік.
А далі, можливо, виникнуть якісь інші проблеми, і для них виникне своя, інакша магія, і все почнеться спочатку. Дякую за увагу і до наступної зустрічі.